У Прилуках перевізники вимагають збільшення номінальної вартості пільгового талону для школярів з 3 до 15 гривень. До слова, це питання підтримала громадська рада міста. На розгляд виконавчого комітету його планують виносити 26 грудня. Дане питання викликало жваву дискусію в ході засідання постійної депутатської комісії під час обговорення бюджету на 24 рік. На голосування винесли старі розрахунки, врахувавши суму відшкодування 3 гривні, а не 15, як того вимагають перевізники. Усього в Прилуках 1200 школярів потребують цієї послуги.
У законі про повну загальну освіту передбачена територіальна доступність дитини до школи. Ну, якщо дитина перебуває, вірніше проживає більше, ніж на 2 кілометри від закладу освіти, то законом передбачено, що ми повинні таким дітям забезпечити пільгове перевезення.
Чому не таке? Чому? Нас. Я знаю, чим воно відрізняється? На 24 роки це нові видався.
Тому було прораховано кількість таких дітей.
Порядку.
Кожна школа надала списки, ми їх перевірили, щоб не було такого, що живуть зовсім близесенько.
12 мене про затвердження порядку перевезення.
Прорахували кількість цих дітей.
Що ми не розглянули?
Знову ж таки, не взяли ту кількість, яку дають школи 100%, бо показує практика, що, знову ж таки, діти хворіють, діти не їздять, локдауни, погода і так далі.
Де 12 питання?
Тому була взята цифра в прив'язці до минулого року.
12 питання про минуле.
Позаминулому році це було 1475 дітей, у минулому році 1200, і якраз ці 1200, якраз це, скажімо так, більш така реальна кількість дітей.
На перевезення таких дітей необхідно виділити з міської казни майже півмільйона гривень. Та якщо суму відшкодування збільшать у 5 разів, як того вимагають перевізники, то і цифра набіжить кругленька.
У листопаді місяці перевізники звернулися до виконавчого комітету з проханням збільшити номінальну вартість талона з 3 гривнів, 3 гривні зараз оце і прописано в програмі, до 15 гривнів.
Да, тут в програмі.
Це загальноміський тариф. Вчора пропозицію перевізників підтримала громадська рада міста Прилуки. Як результат, можливо, якщо виконком затвердить номінальну вартість талона 15 гривень, тоді і сума програми може бути змінена. Але да.
У 5 разів, да.
Але я кажу, якщо, тому що ще це питання буде розглядати.
Громадська рада підтримала.
Я сам був здивований рішенням громадської ради, яка до цього підтримувала напрямок введення шкільного тарифу і взагалі відійти від талонів.
Може, вони не зрозуміли були, Олександр Іванович, бо дуже дивно.
Вони все хорошо зрозуміли. Вони все хорошо
Ну,
Ну, наскільки вони.
зрозуміли.
дуже дивно.
Депутати цікавляться, чому б нарешті не впровадити валідатори на міських автобусних маршрутах.
Я й говорив і кажу, протягом першого півріччя після завершення військового стану це реально буде виконати. Хотіли попробувати в 2024 році, але, як показує практика, ніхто не гарантує, що не буде прильотів, як місто Чернігів, драмтеатр. Чому Чернігів? Тому що саме Чернігівська транспортна компанія буде займатися цим питанням. Що в нас буде електроенергія, що в нас буде інтернет і так далі, тому подібне.
Та ви обіцяли це ще 3 роки тому.
Тому
Підождіть, підождіть, я не поняв,
я згоден і зараз.
Що ви тут драмтеатр?
при чому тут оце дійсно, ці драмтеатри і ці всі драми?
Ну буде, допустим, інтернет, не буде інтернет. При чому тут це все?
Так, якщо не буде інтернету, тоді ці валідатори не можна буде використовувати, тому що любе прикладання картки там, чи пільговика, чи школяра, воно ж не буде через інтернет переходити на сервер. І тому людина повинна бути заплатити повну вартість. І так далі. Не буде відшкодування, якщо не буде. Ну це чисто технічне питання.
Питання валідаторів у Прилуках підіймалося вже не один рік, проте віз і нині там, наголошує депутат Сергій Ткаченко.
В законі ж є прописана дата, коли повинні були всі стояти ці валідатори. Ще, по-моєму, рік тому чи два. Що ви не маєте права проводити конкурси, якщо автобус не забезпечений валідатором.
Як вам сказати? Так, можна встановити. Так і кажу. Кількість автобусів, які в нас залишаться на міських маршрутах, уменшиться у 2 рази. Або навіть після військового стану, або навіть після того, як у нас нами займеться, сферою перевезення пасажирів займеться Укртрансінспекція. Повторюсь, навіть кількість автобусів ми не знаємо, яка в нас буде з 1 лютого наступного року. А якщо ми поставимо дану вимогу, жоден із перевізників міста Прилуки не візьме участь у конкурсі, і в нас автобуси взагалі зникнуть, як це було у кінці 2016 року.
Тобто ми не будемо робити нічого по закону, тому що це ваше...
Ні.
Ну, а як? Ви робіть так, як написано, а не як ви вважаєте.
Щомісячне виготовлення талонів теж потребує чималу суму коштів.
60 тисяч талонів на місяць коштувало перевізнику виготовити 17 тисяч гривень.
Тобто, яка це вартість на рік?
Інтересно,
А чого не можна зробити талони? Ні, чого не можна зробити талони багаторазові? Дитина зайшла, підождіть.
Проїзний, типу.
Ну, ні, дитина зайшла в автобус, віддала талон, але тоді водії віддали обратно на освіту, і освіта обратно дітям роздала ці талони.
Ну, дивіться.
Там уже ж, мабуть, написаний місяць.
Да, по-перше, написаний місяць, а по-друге, ці ж талони тоді бухгалтерія, ну, скажімо так, готовить до перевірки. А як ми от звітуємося, якщо ми назад віддамо перевізнику, а скільки проїхало? Ми ж ось дивіться, отака пачка талонів і ось де ось.
В ході довготривалої дискусії поступає конструктивна пропозиція взяти за основу приклад Ніжина.
А в Ніжині шкільний тариф без відшкодування з міського бюджету. Дитина без обмеження в кількості їздок за день, вихідні дні платить 5 гривень, в канікулярний період 8 гривень.
Свої гроші.
Без відшкодування.
Без обмеження. Оце даний проект рішення вже розглядалося і депутатами 7 липня, і комісіями, і планується унестися на розгляд виконкому, перший виконком січня місяця 2024 року.
Підождіть, а то може І ми так піти.
Ще, оце ж яка.
Так у них нема тоді відшкодування. Діти за свої гроші їздять.
Ну 5 гривень. Діти просто платять.
Ну так що?
Ну 5 гривень, ну не 15 же.
Позашкілля коштуватиме 200 тисяч на рік.
Олександр Іванович, яке для нас, для бюджету яка економія?
Ну, трошки менше. Два. Ще 2 дні додається.
Оцих 400 тисяч, які, тобто жодної
Субота, неділя.
Ні, не тільки.
копійки.
Всі депутати в один голос скандували, а чому б не зробити так, як в Ніжині, в результаті проголосувавши за традиційний прилуцький варіант.